Вітаю вас на своєму каналі. Зараз головна новина після війни — вірус. Вірус, який вже є в Китаї, як він буде впливати на наше життя і кого більше він зацепить, дітей чи людей старшого віку. Е, Вірус дітей зачепить найбільше чи людей старшого віку. Зараз подивимося. Так. Ой, дуже сильний вплив іде на діток. Дуже сильний вплив на діток буде. Саме карта башня показує, що йде сильний вплив на руйнування здоров'я діток, е, старшого люди старшого віку. Е, Ні, не дуже вплив буде, але не дуже сильний. На діточок дуже іде, е, буде оцей вірус, е, вплив на здоров'я, саме на здоров'я. Що ще покажуть вищі сили про цей вірус? Вірус, що він тут? Угу. Потрібно підтримувати, е, прислухатися до лікування. Е, Лікування іде, навіть ось про е, безопасність іде, бачите, показує про безопасність діток, зв'язане з землею лікування, саме землею. Е, Тут показують дуже сильне хвилювання буде у людей старшого віку, саме у людей старшого віку буде сильне хвилювання по поводу цього вірусу, тому що попередній вірус покосив людей е, старше сімдесяти років. Що тут іще іде? Вищі сили показують, потрібно е, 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 оця карта показує, що потрібно триматися саме лікування якоюсь землею. Лікування землею. Так, е, потрібно постійно бути у пошуках ліків. Ліки зв'язані з землею, повторюю. Так, багато жертв, багато жертв, але ці е, дуже швидко, дуже активно, агресивно, активно, агресивно пройде саме оце лікування. Дуже швидко воно пройде.
Ой, вірус, цей вірус китайський. Е, Так, вірус, навіть китаянка випадає. Е, Потрібно зберігати спокій, спокій, спокій. І можливі навіть отаке, м, такий вплив отакого плану може завершуватися е, цей вірус. Бережіть себе, бережіть себе, підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.